Дітки, відгадайте загадки. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Здогадались? Так, це хліб. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Здогадались? Так, вареники. На сметану, масло, сир нам воно згодиться. І корисне, і смачне, тече, як водиця. Колір в нього, наче сніг. Пригощу їм вас усіх. Що це? Молоко, морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим борщик. В розмальованій хустині, солоденька всередині, коло неї почастують, діти тішаться, ласують. Що це? Так, цукерка. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний. Здогадались, хто такий? Вірно, торт. А тепер, дітки, давайте назвемо фрукти. Апельсин, банан, слива, виноград, вишня, яблуко, груша, ківі, абрикос. Молодці! Зберемо фрукти. Що покладемо в кошик? Ананас, яблуко, банан, сливу, ківі, виноград і грушу. Молодці! Оберімо овочі. Гарбуз, помідори, цибуля, огірки, буряк, морква, перець, капуста. Молодці!
Впевнена, дітки, що ви знаєте, що покласти в борщик. Так? Буряк, цибулю, капусту, моркву, картоплю. Молодці! Оберіть продукти з борошна. Пшеничний хліб, бублики, макарони, рогалик, житній хліб, пампушки. Молодці! Оберіть крупи. Пшоняна, гречана, вівсяна, перлова, рисова. Молодці! Оберіть молочні продукти. Молоко, кефір, сметана, сир, масло, сметана. Молодці, діти! Оберімо м'ясні продукти. Молодці! Оберіть рибні продукти. Молодці!